Залужного звільнили, тому що він був занадто популярний. Ну давайте скажемо правду. То в Зеленському не була потрібна людина, яка має вищий рейтинг ніж від сам. А де ті всі генерали, яких звільнили разом з залужним. по суті, команду залужного з звільнили. Це ж. Е Величезний перелік супердосвідчених генералів, які тримали оборону разом з залужним, разом з армією у найважчий час московського вторгнення. Вони всі були усунуті з своїх посад і далі розпорядження міністерства оборони. Я просто показую зараз цифри, щоб не було, щоб було зрозуміло. 8 лютого знімають залужного по місяцях на напрямку Нью-Йорк, Авдіївка, Старомихайлівська Покровськ. З карт Діпстейту е, ворог просунувся по місізах квадратних кілометрах, січень 5, коли був залужний. Лютий 95. Потім березень 19, квітень 60, травень 74, червень 50, липень 83, серпень 207 квадратних кілометрів. Запитують Зеленського через місяць залужного. Як у нас ситуація? дослівно можете подивитися в ефірі. Він каже, ситуація набагато краща ніж була місяць тому. 207 квадратних кілометрів за серпень. Місяць деякі населені пункти ворог бере парадом. Ви просто навіть їх назву: генерал-лейтенанти Шаптала, Наєв, Бокій, генерал-майори Кириленко, Коваль, Кучеренко, Лучніков, генерал-лейтенанти Забродський і Мойсюк, генерал-майор Миронюк Палагнюк, бригадний генерал Василь Зубанич, генерал-майор Літвінов, бригадний генерал Тарнавський, бригадний генерал Гнатов, генерал-майор Герега, генерал-майор Ковальчук. Я добре знаю бойових генералів. Декого з них знаю 14-го року. Вони рвуться в бій, тому що там їх хлопці, там їх не підлеглі, там їх хлопці і дівчата, і ви їх відправляєте в якесь там розпорядження. В той час, коли у нас бракує фахівців на фронті, у нас було зруйновано єдине на початку, Система управління, система. Управління у нас загроза національної безпеці, якщо президент Зеленський вважає, що дуже добре. А зараз, після цього скандалу, після прес-конференції Михайло Ткач написав, що коли він прийшов з журналістами на офрекардс зустріч, він був в дуже гарному настрої. Так ви з ким воюєте? З залужним чи з окупантами?